Мир вам, браття і сестри. Сьогодні багато братів, сестер ходять в різні деномінації, але послухайте, за цим стоїть дуже велика проблема. І ті, хто побудували деномінації, вони будуть відповідати. І ті браття і сестри, які ходять і не розбираються в Писанні, вони, написано, є ще младенцями. перше Коринфянам, перший розділ, десятий вірш. «Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожний з вас каже: я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифін, а я Христів. Невже Христос поділився? Е, хіба Павло був розп'ятий за вас? Чи, може, ви хрестилися в ім'я Павла?» І до цього місця давайте пороздумовуємо. Дорогий брат, сестра, де взялися сьогодні таблички «А я баптист, а я п'ятидесятник, а я харизмат, а я православний, а я католик»? І хіба це не плотське вчення? І ми дивимося, що це дуже відповідально. І невже Христос поділився? Чому ми дивимося в Писання і не хочемо покаятись? Чому служителя, які ведуть тисячі людей, і вони не хочуть покаятись і зректися свої таблички, що я п'ятидесятник, а чому не християнин? І коли хтось заходить до нас або до вас в церкву, в любу церкву євангельського зібрання, і зразу питає: ти хто? Ти звідки? Ти баптист, ти п'ятдесятник, ти хто? А чого не запитають, ти християнин, ти ходиш в любві, ти є мир, ти є радість в Господі, хто ти такий? О, ти живеш по духу, і зразу таке питання: а, ти не наш, іди від нас. Тому, послухайте, це не є одне мишлення, це не є одне розуміння, це тілесне розуміння. І воно приведе такі церкви і приведе людей. Це не я говорю, це говорить Писання, це говорить Дух Святий. І воно приведе це Слово Боже через Павла, приведе на суд людей. І тоді буде катастрофа, бо люди будуть судимі цим словом, яке написане. Амінь.